Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися однією дуже важливою корисною інформацією. Нагадую, що з 1 липня цього року Пенсійний фонд України здійснює призначення виплату 39 видів соціальних допомог. Що це означає для тих людей, які наразі проходять оцінювання повсякденного функціонування, які зміни, чи вони є, чи все залишається без змін. Багато змін. Тепер Пенсійний фонд здійснює внутрішнє адміністрування соціальних допомог, які ми з вами отримуємо, тобто управління процесами призначення, обліку, нарахування виплат переходить повністю, перейшло вже від органів соціального захисту населення до Пенсійного фонду України. Для людини, яка отримує соціальні виплати, нічого не змінюється, адже усі, хто має чинний статус інвалідності та відповідне право на допомогу, продовжать її отримувати без додаткових звернень чи процедур. Зміна органу, який відповідає за виплати, є виключно технічним процесом і не потребує від вас жодних додаткових дій. 1 липня Пенсійний фонд України набув повноважень з призначення та виплати державної соціальної допомоги, зокрема державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомоги на поховання особам, які одержували соціальну допомогу та не мали права на пенсію, особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Після проведення оцінювання експертною командою всі рішення щодо встановлення або перегляду статусу інвалідності формуються в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування. Ця система забезпечує автоматичну передачу інформації до систем Міністерства соціальної політики і далі до Пенсійного фонду для подальшого нарахування виплат. Далі, після вашого звернення офлайн, тобто особисто чи онлайн, заявка відразу надходить у систему та обробляється без зайвих затримок. Звернутися за виплатами ви можете як через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, тобто дистанційно онлайн, так і до одного з центрів, сервісних центрів Пенсійного фонду. Також нагадую, як і раніше, за оформленням виплат ви маєте право звернутися до ЦНАПу чи сільських, селищних, міських рад. Після звернення вас до будь-якої доступної точки заявка буде відразу потрапляти в опрацювання працівнику Пенсійного фонду. Після розгляду призначення виплати на картку людини в тому банку, де вона І обслуговується. Тому також Міністерство охорони здоров'я України ще надає додаткові пояснення, що лікарі визначають потребу в оцінюванні функціонування, проводять медичні втручання, формують медичні висновки та направляють людину до експертної команди. Після чого рішення експертної команди також передається в соціальну сферу для того, щоб держава вам надала соціальну підтримку саме зі своєї сторони. Тож дивіться, хто отримує уже на даний момент, так, виплати, соціальні виплати, нічого абсолютно не змінюється, тому не хвилюйтеся, Пенсійний фонд України звітує про те, що виплати будуть нараховані вчасно. Так само щодо проведення оцінювання повсякденного функціонування, потім.